Це відео обурило цілу мережу. Молодики у центрі Києва спокійно розважалися під російську музику. Зазначу, що сталося це через декілька годин після того, як Росія випустила ракети по місту Суми, внаслідок чого загинули понад три десятки людей. У відповідь на зауваження перехожої хлопці просто сміялися їй в обличчя. Отже, на зв'язку з нами пані Софія, яка і зафільмувала молодиків у столиці. Доброго дня, пані Софіє. А розкажіть, будь ласка, про цей прикрий інцидент, свідком якого ви стали.
Доброго дня. Е, Цей інцидент трапився вчора, е, тринадцятого квітня, е, власне, в день великої трагедії, яка сталася в Сумах. Е, м, Він стався раптово для мене, це не було якоюсь е, ціллю чи ще щось. Е, Я просто поверталася додому, е, поверталася, власне, типу, я вербу святила, <laughs> е, і просто побачила це біля метро Контрактова площа. Мене це дуже здивувало. Спочатку я не зрозуміла, що відбувається через те, що я була в навушниках. Я просто побачила групу підлітків, які розпивають спиртні напої логічно в визначеному для цього місці. Е, Пізніше, коли я вимкнула навушники, я почула російську музику. Мене це дуже сильно збентежило і обурило, тому що я розумію, що такі ситуації є, їх не можу сказати, що дуже багато, але їх, на жаль, і немало. Більше всього мене обурило це, власне, контекст цієї ситуації, що геть нещодавно відбулася трагедія в Сумах, буквально пару годин тому, а тут вже група підлітків просто якби в наглу слухають лише російську музику. Я там стояла протягом п'яти хвилин, можливо, десяти, і я не почула жодного треку, окрім російської мови. Мене це дуже обурило. Я вирішила підійти. В камеру я включила лише для своєї безпеки, оскільки я дівчина, там було багато хлопців. Я розуміла, що вони не в тверезому стані, я просто хвилювалася за свою безпеку, і відео я просто знімала з ціллю, якщо зі мною щось трапиться, щоб надати докази для суспільного розголосу або для своєї безпеки в національній поліції. Ем, відео я опублікувала через реакцію, яка сталася в хлопців, яка, власне, і обурила так сильно і мене, і багатьох глядачів, які бачили це відео. Тому так.
Ви згадали про реакцію. От саме те, що, можливо, не потрапило до відео, на відео. Як можете оцінити взагалі поведінку хлопців у той момент і саме їхню реакцію на ваше зауваження?
На відео опубліковано все відео. Там не попало, можливо, три-чотири секунди, момент, де я підходжу до них, тому що я включила камеру, типу, ну, перед тим, як підійти. І, власне, не потрапило буквально декілька секунд в кінці. Там чути, типу, сміх в мою сторону, очевидно. І, можливо, ще декілька секунд гімну країни-агресора. Реакція мене, знову ж таки, дуже сильно обурила, тому що саме їхня байдужість, те, що вони не бачили в цьому жодної проблеми, і момент, що хлопець висміяв мене нагло. Єдина реакція, яка мене в цей момент, можливо, скажімо так, ем, підняла мені настрій, це реакція дівчинки, яка вступила зі мною в діалог одразу. Хочу зауважити, що вона одразу вступила зі мною в діалог українською мовою. Тобто вона зразу сказала: тата, я ну, типу, да, я все розумію, зараз ми виключимо. Вона зразу звернулася до хлопців, які вмикали музику, виключіть, будь ласка, типу, це все. Вона зразу їм сказала, щоб вони виключили. Хлопці натомість з ціллю мені помститися якоби почали включати гімн країни-агресора, тому що не знаю чого. Можливо, це було проявом якогось їхнього его або просто сценарієм захисту. Я не можу говорити, я не була <laughs> на їх ситуації, в їх шкірі, але там
Окрім вас, хтось з перехожих, ви кажете, що ви стояли і спостерігали за ними декілька хвилин. Окрім вас, хтось підійшов, зробив їм зауваження? Чи вза- і як взагалі реагували люди на те, що вони йдуть, і тут лунає у центрі столиці російська музика?
люди йшли. Просто йшли. Я думаю, що, скоріш за все, це, ну, хочу зауважити, що я була сама, тобто я була там, ну, без, без нікого. Ем, зазвичай, оскільки це була неділя, сонячний день, свято, і після такого жахливого, після таких жахливих новин всі виходили або парами, або з друзями. Тому, можливо, це теж спричинило, не знаю, не хочу <laughs> говорити за інших. Мене це конкретно обурило, тому що мені було боляче читати зранку новини, коли паралельно я дивлюся, як моя однокурсниця публікує відео, які відбуваються в неї в рідному місті, збирає гроші своїм, ну, типу, своїм жителям, сумчанам. А тут хлопці такого віку, як ми, абсолютно ігнорують будь-які моральні цінності і просто внаглу включають російську музику. Мене це дуже сильно обурило і, власне, це стало моїм поштовхом якось це змінити. Я не вважала, що, ну, типу, я не знала, що на відео буде такий ажіотаж, але так вже трапилось.
А ви, як мешканка Києва, з власного досвіду, чи часто чуєте російську музику на вулицях міста?
Я насправді ніколи не звертала на це увагу. Чесно, я знаю лише ще один кейс, який був, це коли в нічному клубі вмикали російську музику, але там за це теж вибачалися, ніби як. Ем, російську музику я так, щоб прям нагло і в контексті таких жахливих подій чула вперше, щоб прям так гучно і настільки просто мерзотно. Але м- мені, як мешканці Києва, приємно, що зараз багато закладів і багато людей переходять на українську мову. Українською зараз спілкується набагато більше, ніж спілкувалося раніше. Мені це приємно чути, мені це приємно спостерігати. Звісно, побутові розмови я не маю жодного права туди лізти, це приватне життя кожної людини. Але мені приємно, що в публічному просторі української мови стає більше. Російської мови не, не знаю, але російську музику я ніде не чула, щоб десь, можливо, грали на вулицях, чи там якісь гітаристи, чи ще щось, завжди грають або англійською, або українською. Тому російську музику, певно, що те, що я пам'ятаю, я чула чуть би не вперше.
На вашу думку, що може змінити свідомість людей, які нарешті мають зрозуміти наслідки наявності російської в Україні, якщо от навіть цей прикрий інцидент, він стався через декілька годин після масштабного удару по Сумах, і це не додало якогось розуміння проблеми наявності російської в Україні?
Наскільки я розумію, з дві тисячі сімнадцятого року вже діє закон про українську мову, тобто, якщо я не помиляюся, то абсолютно всі в публічному просторі зобов'язані використовувати українську мову, тобто і в обслуговуванні, і таке інше. Моя думка, що для того, аби ем, російської музики, російської культури, російської спадщини і толерування російської в суспільстві, для того, щоб цього уникнути або зменшити кількість, на мою думку, треба, щоб були посилені за це санкції. Тобто, щоб за це була або якась вагома адміністративна відповідальність, або виправні роботи, чи, можливо, якісь інші, це вже як вирішить влада. Але моя думка така, що треба посилити санкції, тому що, на жаль, поки що в нашій країні політика якогось здорового глузду, вона не працює до кінця, вона працює з дуже малим відсотком суспільства. І було би добре, щоб за це були посилені санкції, щоб люди боялися використовувати мову ворога в публічному просторі. Тобто це, ну, тобто я не говорю про побутові розмови, коли ти зустрічаєшся між собою, і там я знаю, що є багато людей, які між собою спілкуються російською, але як тільки ти до них звертаєшся українською, вони переходять на українську. Так повинно бути. Так повинно бути, і це, власне, те, до чого, я вважаю, ми повинні йти.
Перш за все, хочу подякувати вам за вашу громадянську позицію і небайдужість, що ви не просто пройшли, а звернули на це увагу. Можливо, іншим це стане уроком. І дякую вам за нашу розмову. На все добре.
Дякую. Дякую.